У Чорногорії відбувся чемпіонат Європи з боксу серед жінок. За підсумками змагань жіноча збірна України завоювала три золоті, срібну та дві бронзові медалі. У командному заліку українки стали другими. Свій внесок зробила і спортсменка з Черкащини. Анастасія Ковальчук завоювала золото чемпіонату Європи з боксу. Міський голова зустрівся із боксеркою та її тренером.
Вітаємо, вітаємо. Всього найкращого. Так, це що?
Так, це, це у нас це грамоти, не тільки грамоти.
Це наші грамоти. Та й маленький подарунки від нас.
Віктор Борисович, це від нас.
На шляху до фіналу Анастасія Ковальчук здолала суперниць з Туреччини, Ірландії, Польщі та Болгарії. Проте після тривалої перерви через війну та перелом руки відновитись та повернутись у стрій було складно.
Впала на руку і зламала собі човноподібну кістку в кісті. І десь около трьох місяців, двох місяців я тренувалася з поломаною рукою, тому що я не знала, я думала, що там маленький ушиб. Десь місяць я ходила в гіпсі, потім два місяці реабілітації. Десь около трьох місяців я була нерухома своєю лівою рукою. Тренувалася постійно, але без такого великого навантаження.
Спортсменка стала чемпіонкою Європи у ваговій категорії п'ятдесят чотири кілограми. Зі слів міського голови Анатолія Бондаренка та його заступника Сергія Тищенка, це високий показник для міста та області. Але найбільша мрія – участь черкащан у Олімпійських іграх.
Разом робимо спільну справу, тому що це розвиток молодого покоління. І мрія у нас була, колись ми теж спілкувалися, що олімпійський чемпіон на Черкащині, ну це тільки, да, буде обов'язково.
Буде.
Рано чи пізно результат.
Це наша мрія, да.
Так.
Ми вже ж в сучасному, в сучасному часі.
Будемо її реалізовувати. Все, все робимо.
Тренер Віктор Петриченко каже, Анастасія стала справжньою сенсацією, бо ніхто не сподівався на її перемогу.
Справжня сенсація була, тому що перед поїздкою на цей захід в кожному виді спорту фахівці розглядають фаворитів в своїй команді. І Настя не, не була в числі тих фаворитів, так як вона займається боксом в порівнянні з іншими лідерами збірної мало часу. Нам в першому бою попала, попала діюча чемпіонка світу. Другий бій також був не, не, не такий легкий, як ми собі уявляли.
Попри те, що чемпіонат проходив у Чорногорії, Анастасію та всю збірну надзвичайно підтримували місцеві українці.
Виходить ця Чорногорка, ми чуємо такий крик в залі, така підтримка. Я ще Насті кажу: Настя, це нам на руку, ти розумієш, яка відповідальність на ній? Вона ж не, не може помилитися, за неї стільки вболівають. І тут викликають нас, а в нас підтримка не менша. Я чую, що за нас вболівають не гірше, ніж за Чорногорку в її рідному місті. Прапори піднялися, і ми Це приємно. Я згадую, в мене такі ж мурашки по тілу.
Але не місцеві жителі, зі слів боксерки, чорногорці не висловлювали слова підтримки українській збірній.
На жаль, на чемпіонаті Європи цього не було, не звучало ніяких слів жалю чи підтримки з сторони приймаючої країни. Але дуже багато було українців, які не давали нам розслабити, розслабитися, опустити руки, які нас мотивували для перемоги.
Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».